Дотримуватись календаря профілактичних щеплень та не пропускати планову вакцинацію закликають педіатри, бо наслідки можуть бути плачевними.
Кожній родині ми намагаємось донести, що дає рутинна вакцинація саме для їхньої дитини. Ми не говоримо батькам про те, що це дає для світу, для країни, для суспільства взагалі. Хочеться донести кожному, що це для вашої дитини. І від початку військових дій в Україні у нас перебої з вакциною, з доставкою вакцин були лише протягом 1-2 місяців. І то це були деякі види вакцин. Решта була постійно в достатній кількості, гарної якості. При всіх порушеннях логістики вона доставлялася з витриманням температурного ланцюжку, і все дуже чудово. Але певна кількість батьків виїхала за кордон. Великі, отакі зараз от місяць, відсотки хворих дітей. І ми говоримо знову ж таки про зниження відсотку вакцинації саме діток дошкільного, шкільного віку. Якщо ще це дітки до року, то там трішки простіше, трішки швидше відбувається цей процес. А вже дитячий садочок і школа відсотки досить низькі.
Спершу пандемія COVID-19, а потім війна негативно вплинули на темпи імунізації. Та інфекційні хвороби нікуди не зникли. Війна в країні може лише сприяти їхньому розповсюдженню, наголошують лікарі.
Беремо початок 22-го року, начало військових дій, нібито і війна, але з тим, що батьки багато збиралися виїхати за кордон, ми підняли цей відсоток вакцинації. Вакцини були, батькам це було необхідно для виїзду, тобто необхідно не для їхньої дитини, не для здоров'я, а для виїзду. І ми підняли цей відсоток вакцинації. Сьогодні б хотілося знову-таки закликати наших батьків до відповідальності за здоров'я своїх дітей.
На сьогодні в Україні безоплатно вакцинують дітей від 10 хвороб – туберкульозу, поліомієліту, дифтерії, кашлюка, правця, кору, гепатиту Б, гемофільної інфекції, краснухи та паротиту.
Такі захворювання, як правець, як поліомієліт, як кашлюк, вони надто складно проходять у дитячому віці, і більшість з них мають уже незворотні наслідки, а в певних випадках і летальні. Якщо ми дозволимо зменшити відсоток вакцинації серед цієї групи населення, то вже найближчі роки ми зможемо отримати випадки захворювань, а можливо і епідемії. Тому уже тоді невакцинована дитина буде піддана найбільше ризику захворіти і отримати ті наслідки, які вже будуть або ж несумісні з життям, або порушать життєві функції.
Своєчасна та повна вакцинація надзвичайно важлива. Вона зберігає здоров'я, а часом і життя, та запобігає поширенню небезпечних інфекцій.
Ми кожну дитину розглядаємо як індивідуальну. Для кожної дитини створюється індивідуальний графік щеплень, якщо вона пропустила їх вчасно. Кожен лікар-педіатр працює з кожною своєю дитиною індивідуально. І Це настільки така відповідальна робота, це настільки досить складна робота, тому що графік для кожної дитини повинен зложитися окремо, і кожну дитину потрібно запросити так, щоб вони прийшли, умовити, розповісти чому. Але ж це потрібно для здоров'я ваших дітей.
На сьогодні у Прилуцькій дитячій лікарні всі вакцини є в наявності. Було б лише бажання батьків проводити щеплення, наголошують медики.
Статистика у нас як по всій Україні, так досить непогана. Якщо брати середню, то це більше 80%. Десь по якійсь вакцинації нижче, по іншій більше. Але ми не маємо того необхідного 92. Це той відсоток, який дозволить діткам, у яких є дійсно протипокази, не зіткнутися у своєму житті з даною хворобою. Колективного імунітету ми не маємо фактично по жодному захворюванню. Тому дуже хочеться, щоб 23-й рік в нашій роботі, в роботі такій педіатричній, став саме роком підвищення вакцинації. При тому, що ми маємо наявні вакцини, ми маємо можливість вакцинувати, у нас спокійно, добре, ми маємо можливість зберігати температурний ланцюг при зберіганні вакцин. Тому хочеться посвятити у цей 23-й рік саме для вакцинації наших дітей з метою збереження їхнього здоров'я.